Маючи на руках нуль гривень, ми почали рухатись в товарному бізнесі, продаючи товари по дропшипінгу. Крок за кроком ми рухались в сторону збільшення бюджету і, заробивши трішки більше двадцяти тисяч гривень, вирішили закупити на всі кошти товару. Придбавши наш товар, а саме навушники AirPods, почали продавати їх, записуючи відео в TikTok. І, звісно, за допомогою о ел ікс, в який наприкінці серії вклали останні кошти, залишившись з нулем в кармані. Ніби все розповів, що було до, а тепер коротко про те, що буде сьогодні. В цій серії ви побачите, як я отримую перші замовлення, кошти з яких буду інвестувати в рекламу, створю свій інстаграм-магазин та розповім, як втратив близько десяти тисяч гривень на замовленнях. Ну і звісно, скільки вдалося заробити за перші два тижні роботи. Але все по порядку. Для початку варто подякувати вам за підтримку в коментарях під попереднім відео. Ну і звісно, відео про TikTok обов'язково буде. А, ну і сто гривень за найкрутіший коментар можна отримати прямо на карту, з умовою, що ви підписані та поставили лайк. А ось переможець попереднього розіграшу. Ще до публікації попереднього відео мені написав один з перших покупців, що хоче замовити навушники AirPods два. Таких навушників у мене немає, тому пишу постачальнику, який відправляє такі навушники. Клієнт задоволений, і це дуже круто, що ми заробляємо вже постійних клієнтів. Нагадаю, що в попередній серії ми вклали останні кошти на рекламу, а точніше на розміщення, і давайте подивимось, які плоди це дало. Дівчина запитує, наскільки хороший мікрофон в навушників третього покоління. Пишу, що непоганий, але в Pro другого покоління трішки краще. Пишу про всі переваги цих навушників, вказую ціну тисячу двісті п'ятдесят гривень, і ми домовляємось про відправлення накладним платежем та відправляємо дані постачальнику. І ще одне замовлення через Telegram, також на другі прошки. Вказую про передплату, щоб не втрачати кошти в разі відмови. Торгуємось трішки по передплаті, але все ж я отримую свої сто п'ятдесят гривень передплати, ну і відправляємо навушники.
Отже, зараз продажі йдуть одна за одною, це мені дуже подобається. Зараз я збираюсь в зал, і в мене одна знайома людина попросила зустрітися, щоб я показав їй ось ці AirPods Pro другого покоління. Вона хоче їх оглянути і, можливо, забере їх. Їдемо зараз в спортзал, а по дорозі закинемо і спробуємо продати ці AirPods.
Отже, мені написав знайомий, що хоче забрати навушники другі прошки. Попереджаю, що на навушниках здерті пломби, так як я відкривав їх. За це готовий уступити в ціні. Ну а ще я дізнаюсь, що ці навушники потрібно якнайшвидше віддати, так як це не подарунок. Тому поспішаємо.
Ну, якщо на подарунок, то це в два рази відповідальніше, тому я ще швидше почав їхати, але не робіть так ніколи. Я вже близько, тому зараз зустрінемось і я віддам навушники.
Ми зустрілися і оглянули навушники. Далі маємо замовлення по дропшипінгу. Відразу повна оплата, що не може не радувати. Отримуємо зарахування і відправляємо Т Т Н.
Добрий ранок, тільки прокинувся, і є зараз дуже крута новина. Зараз вам все покажу. Так, трішки тут безлад, але о ел ікс дає знижку сімдесят відсотків на всю рекламу. Турбопродаж замість двохсот дев'яти гривень шістдесят дві гривні. Тобто швидкий продаж, ось подивіться. Тобто сімдесят відсотків знижка на всі оголошення, на всі ось рекламні послуги. Тому, я думаю, потрібно зараз закупити буде на ті кошти, які ми вже заробили, закупити ось рекламу, ну, турбопродаж, я думаю, або швидкий продаж сто відсотків потрібно. Тому зараз закупляємо рекламу і подивимося, чи дасть це результат.
Так, знижки на о ел ікс – це дуже приємна новина, тому я вирішив закупити рекламу турбопродаж, щоб максимально збільшити продажі. Наступний продаж буде дуже важко показати, так як клієнт видалив всю переписку, тому розповім без доказів. Отже, замовили у мене навушники AirPods Pro другого покоління накладним платежем. Я попросив передплату, але у відповідь отримав, що навушники потрібно терміново, а грошей на карті зараз немає. Звісно, моя добра душа повелася на це, і я відправив навушники без передплати. Щодня мені говорили, що ось-ось заберуть навушники, але, звісно, ніхто їх не забрав. Давайте зараз поговоримо про TikTok. Туди я тим часом загрузив два нових відео. Не дуже круто вони зайшли, тим не менш тисячу плюс переглядів також добре. До речі, це великий міф, що такі перегляди – це погано. Тому що навіть з тисячі переглядів можна робити продажі. Ще я подумав, чому б не залучити аудиторію з Instagram, і вирішив перезаливати відео з TikTok в Instagram. Подивимось, що з цього вийде. Ну а поки маємо замовлення на треті AirPods та другі прошки з повною оплатою. Ось так працювати мені дуже подобається, це дуже приємно. Отримуємо і відправляємо Т Т Н.
Так, зараз у нас така ситуація, що немає світла, і е, загалом клієнт ось мені написав, е, я не можу, тому що інтернету немає, я не можу е, відповісти йому, е, тому він мені подзвонив. Е, а зараз я спробую швиденько вирішити це питання і відправити йому три пари AirPods Pro, замовили у нас тільки що за роздрібною ціною.
Ну і ще одне замовлення на другі прошки. Накладний платіж, тому отримуємо передплату і відправляємо Т Т Н. Ми з клієнтом поговорили по телефону і узгодили всі моменти. Списалися в телеграмі, та я отримав дані для відправки. Ми зробили відправку трьох навушників AirPods Pro другого покоління. І в день замовлення мені телефонує людина, що хоче відкрити товар, а їй не дозволяють зробити це на пошті. Я пояснив, що готовий прийняти товар назад, якщо людині щось не підійде, так як дозвіл на розпакування потрібно писати на новій пошті фізично. Ми не змогли вирішити цю проблему, а отже повернення товару. Наступне масштабне замовлення було на п'ять тисяч шістсот п'ятдесят гривень. Також за о ел ікс мені написали, що хочуть придбати декілька штук для всієї родини, а саме п'ять штук. Ми узгодили всі позиції замовлення і маємо три пари подсів Pro, одну пару других прошок і одну пару AirPods три.
Відправляю фото і питаю, чи будемо відправляти. Ще раз попереджаю, що всі навушники запаковані. Після чого попадаю в ігнор. Шкода, так як це замовлення могло нам потенційно принести більше ніж дві тисячі гривень. До речі, не можу не сказати про людей, які почали працювати зі мною по дропу. Багато людей написали і вже навіть декілька замовлень ми відправили. Тому, якщо вам цікаво спробувати себе в цій сфері, можете переходити по посиланню в описі в мою дроп-групу, там буде багато різних позицій, можете вибирати будь-які товари та продавати і заробляти разом зі мною. Як ви бачите, навіть на о ел ікс можна робити хороші продажі і попередні замовлення тому приклад. До речі, ще проведемо там розіграш, де умовою буде всього лише підписка, а розігрувати будемо щось з асортименту, тому переходьте та підписуйтесь. Ну і я не зміг в цій серії не згадати про тікток, який потрібно регулярно знімати, щоб мати стабільні замовлення, і загалом регулярність — це дуже важливо. А для генерації ідей можна використовувати штучний інтелект, він зможе накидати декілька цікавих ідей. Не буду показувати, що конкретно я знімав, тут ви фантазуйте самі, але декілька ідей я залишив в попередньому відео, тому можете переглянути. Ну а кому потрібно ще більше ідей, переходьте в мій телеграм, там буде пост про те, звідки брати ідеї, і бонусом ще декілька ідей. Тому переходьте, підписуйтесь і шукайте натхнення там. Ну і перед тим, як назвати, скільки я заробив, покажу вам ще декілька продажів. Це у нас другі прошки по накладному платежу та ще одні другі прошки по о ел ікс доставці.
Так, я поки гуляю, замовили в мене навушники, і е, я написав постачальнику, але в нього вони закінчились і немає їх поки в наявності, і будуть десь через тиждень. Е, тому зараз в терміновому порядку потрібно буде шукати заміну цим навушникам е, в якогось, можливо, іншого постачальника і відправляти людині, тому що я пообіцяв, що відправка буде сьогодні.
Сталася дуже неприємна ситуація. Замовлення по дропу, а в постачальника закінчився товар. І нова поставка буде не скоро. Тому довелось шукати нового постачальника. Але не хвилюйтеся, зараз вже товар в наявності, тому можете робити замовлення. Але зараз не про це.
Так, ну а ще одне замовлення, тільки що по дропшипінгу. Потрібно відправити Apple Powerbank MagSafe. Тому також зараз пишемо постачальнику, надіюсь, вони точно є в наявності.
Отже, знайшов я постачальника, і саме в той момент у нього до кожного замовлення навушників плюс павербанк в подарунок були треті прошки. І яке ж співпадіння, що саме зараз у мене замовляють другі прошки та павербанк.
Так, зараз йдемо на пошту, щоб забрати наші навушники, які дісталися нам безкоштовно, так як ми замов... зробили два замовлення і третє йде в подарунок, тобто безкоштовні AirPods зараз будуть у нас. Ну, якщо з ними все добре.
Отримуємо навушники на пошті, оглядаємо і як на безкоштовні навушники доволі непогано. Отже, а тепер про заробіток. За ці два тижні нам вдалося заробити ось таку суму. Багато це чи мало вирішувати вам, але найголовніше, що ми відбили свої вкладення і вже працюємо в плюс, що не може не радувати. А отже, експеримент вже успішний. Зараз я планую додавати нові позиції в магазин, а також думаю над запуском реклами в Інстаграм, хоча я знаю, що там є дуже багато нюансів по продажі копій. До речі, напишіть про це в коментарях. Ну і звісно, потрібно думати над масштабнішою закупкою товару. Ну а щоб знати, як краще продавати на о ел ікс, рекомендую переглянути відео, як продавати на о ел ікс, а також перше відео цієї рубрики.